Здоровенькі були! Сьогодні навчу вас баніхопу. Це буде повна покрокова інструкція практичних завдань, виконуючи які ви зрозумієте увесь принцип б-хопу.
Ай-яй-яй-яй. Снайпнули мене в п'ятку.
Перше, що нам треба, це зайти в полігон. Це можна зробити з вкладки «Оперативники» чи «Арсенал». Заходимо в налаштування та ставимо другу кнопку стрибка на прокрутку колеска миші, вверх чи вниз, за бажанням. Мені зручно вниз. Можна також поставити і вверх, і вниз, але стрибок на пробіл тоді не буде працювати, бо можна забіндити тільки дві кнопки. І перевіряємо, що можемо стрибати на колеско миші. Перше практичне завдання вас навчить стрибати в потрібні таймінги. Для цього нажимаєте Escape та вибираєте оперативника з екзоскелетом, це Strix або Ram. І так почнемо перший урок. Для цього потрібно на Shift розігнатися та стрибнути на колеско миші. Після цього треба відпустити усі кнопки на клавіатурі і більше на ній нічого не нажимати. Стрибайте, тобто прокручуйте колеско миші в той момент, як ваш персонаж майже доторкнеться поверхні землі. Таким чином в нас вийшов найлегший б-хоп в грі. Він дасть розуміння таймінгів, в який момент стрибати. Питання: як зрозуміти, що у вас ця вправа виходить і можна переходити до наступної? Зверніть увагу на край екрану. Це гарний показник того, що ви не губите швидкість та робите все правильно. По боках екрану повинно зберігатися розмиття зображення під час всього шляху вашого баніхопу. Попрактикуйтесь, якщо не виходить зберегти швидкість, отриману від прискорення оперативника. І ще, не бійтеся вертіти мишкою під час баніхопу. Це ніяк вам не завадить, але не зловживайте цим. Через те, що на етапі навчання це може відволікати і ви не будете попадати в таймінги стрибка. Перед другим уроком розберемося з теорією баніхопу. Яким чином в нас вийде баніхопити на будь-якому оперативнику? Принцип баніхопу. Треба отримати прискорення і почати стрибати. На персонажі з екзоскелетом це прискорення ми отримували завдяки шифту. Щоб баніхопити з будь-яким оперативником, ми це прискорення будемо брати з підкату, чи хто як називає слайду. Можете спробувати йти, нажати Ctrl та почати стрибати, як ми стрибали в першому уроці, і ви побачите, що також буде невелике розмиття екрану по боках, що свідчить про прискорення. Але якщо спробувати стрибати відразу після того, як ми нажали Ctrl, то в нас це не вийде, бо спочатку пройде анімація підкату, а потім вже стрибок. Таким чином ми втрачаємо швидкість баніхопу і віддаляємо час початку нашого баніхопу. Тому скасувати анімацію підкату – це основна задача при баніхопу, якій я присвятив другий урок. Скасовувати анімацію ми будемо поворотом камери. Другий практичний урок і, мабуть, найскладніший для початківців. Зараз ми будемо кенселити, тобто скасовувати анімацію підкату, щоб отримати так званий довгий стрибок. Я довго думав над тим, який орієнтир дати, щоб ви зрозуміли, що все робите правильно. І я знайшов такий орієнтир.
Нам знадобиться цей великий кубик, який можна заспаунити на полігоні ось тут, та притягнути його сюди. Треба поставити його таким чином, щоб його кут був поряд цієї лінії. Ось тут, майже напроти цілі. Підготовку нашого полігону завершили. Пізніше поясню, для чого це. І так, як скасовувати анімацію підкату? У мене досить велика сенса, тому я це роблю обертом на 360 градусів. Алгоритм такий: робимо підкат і майже одразу оберт зі стрибком. Після підкату на клавіатурі нічого не нажимаємо, тому стрибок робимо на колесико. Питання таке, що робити людям, у яких невелика сенса? Переживати не варто, бо скасовувати анімацію можна і поворотом на 180 градусів, і навіть менше, як це зазвичай роблять гравці з маленькою сенсою. Тільки в такому випадку, якщо ви хочете дивитися в напрямок стрибків, треба повертати мишу назад, на те положення, де вона була. Ось так це виглядає на маленькій сенсі. Як ми знаємо з першого уроку, можна вертіти мишею під час бехопу як завгодно. І так, як зрозуміти, що у вас виходить все правильно? Тут і вступає в гру наш підготовлений кубик. Якщо ви спробували зробити довгі стрибки на полігоні та не впевнені, що робите все правильно, залазьте на кубик та для початку просто стрибніть з нього вперед. І тут ми можемо побачити відстань, яка залишилась у нас до цілі. Тепер зробіть довгий стрибок, якому я вас навчив, і дивіться на відстань до цілі. Різниця дивовижна. Тоді ви все робите правильно. Куб стоїть кутом, так би мовити, його діагональ перпендикулярна цій лінії для того, щоб в нас вистачило місця зробити підкат. Чому важливо, щоб ви це робили саме на кубі? Тому що якщо у вас не виходить скасувати анімацію, то ви не встигнете стрибнути, а просто з'їдете з куба. Так можна зрозуміти, що щось ви робите неправильно. А якщо у вас з куба вийшло зробити довгий стрибок, це гарант того, що ви все робите правильно саме так, як треба. Ну і третій урок тут просто для галочки. Думаю, ви вже самі радієте тому, що у вас виходить бехопити. Але на всяк випадок скажу, що останній крок – це поєднати вміння з першого та другого уроку, зробити довгий стрибок та почати стрибати в таймінги. Вітаю! Ви вмієте баніхопити на будь-якому оперативнику. Найшвидше виходить баніхопити на мангусті. Деякі з гравців називають його через це найсильнішим оперативником. Для швидкого мувменту на ньому треба зажати клавішу W вперед та якусь з клавіш вбік A чи D, та нажати його ривок на Shift і почати стрибати. Також прискорення для баніхопу можна отримувати з будь-яких вибухів, чи то вибухопси у PvE, чи ворожа граната у PvP. Зрозуміло, що свідомо не треба під себе кидати гранату чи міну кайта для баніхопу. Але якщо ви звикнете постійно стрибати на колесико миші, то випадковий вибух поряд з вами у PvP може допомогти швидко знайти потрібну позицію чи втікти від ворога. Але це приходить з досвідом. Так що успішної вам практики та гарної гри.
Не забудьте вліпити жорстку вподобайку. А, і до речі, мені не вистачає всього 9 мільярдів 999 мільйонів 999 тисяч 980 підписників до 10 мільярдів. Тому, будь ласка, підпишіться і скажіть підписатися вашим друзям з Марсу, бо на Землі не вистачає людей для виконання моєї мрії. Ну, чи розмножуйтесь швидше, я не знаю.